Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, а відціля відніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде, та й кликне в будинок, онде клуня. А там мені і фіг, і родзинок всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, та в повній шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собаку труїла тою клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І на силу, то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тім пожарищі.
Одна тільки й осталась в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою. Каже, коня напоїти, а я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра і вона вмерла, і зотліла у хаті, бо нікому Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок хрещатий на вугілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. А за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще з повиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи що, може, у маленької у мене боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сіли воєводи, меж ними цариця. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робиться, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.